Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, іменем Твого ради.
Як би ми не могли знищити тіло, ми ніколи не знищимо пам'яті і духа. Диявол думав, що знищив Господа, а Господь через пониження, через розп'яття, через гріб показав, що є вартісне в житті людини. Сьогодні Христос воскресає для того, щоб дати нам надію, щоб показати повноту любові, щоб торкнутися нашого серця і сказати, що ти, брате і сестро, в Христовому воскресінні можеш творити, ти можеш здобувати, ти можеш прагнути чогось кращого, світлого, радісного. Бо ми це все так потребуємо. Бо за що хлопці віддавали своє життя? Невже не за то краще і світле, що би мало бути сьогодні? За що наші хлопці стоять там на кордоні і, напевно, не менше і страху, і переживань, і сумнівів, і розчарувань переживають. І так хочеться, щоби сьогодні тільки думка про щось гірше залишалася тільки у цій камуфляжній формі. Щоби за ту камуфляжну форму вона ніколи не вийшла далі.
Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Христос воскрес! Хочу привітати від імені Сотні Лева всю Україну, а в першу чергу хочу привітати всіх рідних і близьких тих, хто втратив тут на тих пагорбах, саме на Інститутській, на Грушевській, хтось втратив свого сина, хтось втратив свого батька, хтось брата, хтось сестру. Я хочу їх всіх привітати з Воскресінням Христовим і сказати, що їхні діти, їхні брати, їхні батьки знаходяться вже там, на небі праворуч нашого Отця. Бо, як сказано в Святому Письмі, що немає більшої любові і пожертви, як віддати своє життя за своїх рідних, близьких, за свій рідний край.
Життя дарував Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.